Всім привіт, мене звати Yevhen Klopotenko і це мій YouTube канал. Я хочу вам показати, як просто із трьох інгредієнтів – яєць, борошна, панірувальних сухарів – зробити ідеально різні і ідеально смачні витвори із курки. Отож, є такий лайфхак. Мені здається, що будь-яка курка, вона любить три речі. І ці три речі, вони абсолютно універсальні під все. Якщо у вас є вдома куряче філе, або у вас є соковитий фарш, або у вас є стріпси, ви можете просто взяти і поєднати це з трьома інгредієнтами, і ви побачите, який буде кайф. От я точно багато їздив по світу, і я точно знаю найкраще поєднання. Їх існує два. Перше із спецій – це копчена паприка, курка, просто вона народжена бути з копченою паприкою разом. А друге – це панірувальні сухарі, борошно і яйця. Ці три речі, вони просто універсально прикольні, смачні. В кінці додаєш трішки лимону, і ваша курка, і моя курка, і курка всесвіту стає божественно смачною. Тому все, що треба зробити нам, треба взяти яйця, розбити і зробити такий ідеальний панірувальний стіл. Будемо готувати стріпси, будемо готувати відбивну і будемо готувати, звичайно, курячі, звичайні, гарні котлети. Станемо. Ось так. І тепер просто будемо зараз все панірувати.
Це Клопотенко готує!
До речі, у мене на столі нова лінійка від нашої ряби, вона економить час і дозволяє вам просто експериментувати з куркою, ну просто як ви захочете. Тут є філе для відбивної, тут є стріпси і є фарш філейний соковитий. Ми будемо використовувати соковитий фарш, бо він більш соковитий, це логічно. А філейний він менш соковитий, але він більш щільний. Тому це вам ви вже визначайте, як ви хочете, щоб у вас було. Беремо спочатку фарш соковитий. Тепер філе для відбивної. Воно настільки прикольне, що можна його відбивати, але воно вже таке тоненьке, що можна і не відбивати. Тому я прямо зараз візьму і буду пробувати не відбивати філе для відбивної. І стріпси. Що важливо, що можна готувати курку різними способами. Можна запікати, можна у фритюрі робити, а можна смажити. Тому всі ці три способи ми зараз і зробимо. Борошно. Яйце.
Сухарі. Температура 180, 20-25 хвилин. Борошно, яйце, сухарі. Вивчіть це як мантра. Борошно, яйце, сухарі. Борошно, яйце, сухарі. Борошно, яйце, сухарі. Вивчили? Означає, що все, коли у вас є в руках курка, беріть борошно, яйце і сухарі. Тепер це до фритюру. І третє – це котлети. Знову ви будете здивовані, але ми робимо те ж саме. Ми робимо борошно, яйце, сухарі. Яйце, сухарі. І їх смажимо на пательні. Пам-пам-пам. Просто найкраще поєднання курки і трьох інгредієнтів. Дивіться, три інгредієнти, а наче абсолютно різні страви. Єдине, що треба лимон. Лимони, є такий зараз сорт Мейер називаються. Якщо ви побачите лимони з тоненькою шкірочкою, обов'язково їх купіть, бо вони лише 2 місяці будуть, вони мають супер надзвичайно прикольний аромат. Вони мені дуже подобаються, і я постійно всім раджу їх використовувати. Ось так, такі три прості поєднання, але дуже смачні, тому просто беріть, їжте, насолоджуйтесь і напишіть в коментарях мені серденька або ще щось за те, що вам це подобається, якщо вам це подобається. Ось так.